Ще наприкінці літа десяток курячих яєць можна було купити в середньому за 30 гривень. Сьогодні ж доведеться заплатити удвічі більше.
Саме таких цін не було, взагалі не пам'ятаємо. За 20 років я не пам'ятаю, щоб ціни були такі великі. Клієнти як були, так і є, але тільки кожен нерви треба, щоб були железні. Кожному треба об'яснити, а ми не знаємо, що об'ясняти. Чого ціни піднялись.
Возмущаються, но тихенько беруть. Ну, яйця золоті, ще там щось їм і беруть.
Вартість курячих яєць на сумському ринку нині коливається від 52 до 63 гривень, залежно від постачальника та категорії продукту.
Ні, ну зросла, що робити? Значить, як та ціну, бачите, вона ж вся зросла. З початку війни яйця курей роздавали людям, зараз, мабуть, курей мало стало, а люди ж беруть яйця, як і брали, то есть, ну, як, значить, спрос є, ціна диктується, ну, собівартістю цієї продукції. Так що, що робити? Покупаємо.
Звісно, дорого, що зробиш. Таке життя зараз.
Ну, поки нам об'ясняють, поки молодняк не подросте, не підросте яйце, ціна буде поки така. Хоча покупець бажає, щоб ціна вернулася та, що була. 30, 40.
Лише за минулий тиждень ціна підвищилася на 7-8%, зазначають в департаменті АПК.
Тобто наразі ми маємо оптову ціну на рівні 57-58 гривень за яйце вищого гатунку і мінус 1,5-2 гривні на яйце першого гатунку від цієї ціни. Тобто така тенденція зберігається ще на сьогодні і за прогнозами експертів нашого регіонального ринку, вона ще буде утримуватися деякий час і може зберегтися до кінця цього місяця.
І така тенденція простежується по всій Україні. У першу чергу через війну, кажуть експерти. Після повномасштабного вторгнення багато українських підприємств скоротили своє виробництво або взагалі припинили роботу. Відповідно, це призвело до зменшення поголів'я курей. На Сумщині порівняно із аналогічним періодом минулого року втричі.
Наприклад, у нашого підприємства з 700 тисяч поголів'я зменшили до 300 тисяч поголів'я. Тобто ми зараз пожинаємо плоди того періоду, коли була масова висадка птиці, зменшення поголів'я. Ніхто не розумів, як її утримувати.
Також на новий цінник вплинула вартість утримання курей та обслуговування виробництва, кажуть підприємці.
Це і самі корма, це ліки, які постійно дорожчають, це енергоносії, газ, електроенергія, це і паливно-мастильні матеріали, тобто логістика.
І ще одна причина здорожчання – це сезонність. До того ж, так звана інкубація яйця для отримання молодої птиці цьогоріч відбулася пізніше, так само через війну.
Закладка птиці на дорощування, як правило, у нас відбувається саме у весняний період. Цього ж року закладка птиці на дорощування відбувалася в літній період, і наразі вона ще не досягла Продуктивного віку, щоб можна було отримувати безпосередньо яйце.
Ми розуміємо, що там наприкінці зими вже ця молода птиця буде розноситися і вже кількість яйця буде збільшуватися, тобто прогнозуємо стабілізацію ринка.
Стабілізацію ціни прогнозують і в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. За їх словами, уже наприкінці жовтня, на початку листопада вартість яєць піде на спад. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.